Велика діра на верхньому поверсі, гори битого скла, хатні речі, що винесло під час вибуху. Ось так жахливо зараз виглядає дев'ятиповерхівка у Холодногірському районі, по якій прилетів снаряд. Із самого ранку всі комунальні служби працюють над усуненням наслідків нічного обстрілу.
Влучання в дев'ятий поверх дев'ятиповерхового житлового будинку. А на місці травмовано семеро осіб. У двох осіб поранене тіло, серед них шістнадцятирічна дівчинка, і у п'ятьох осіб гостра реакція на стрес. Попередньо було використано авіаційний боєприпас, тип якого зараз встановлюється. Його було запущено з території Білгородської області з літака Су тридцять чотири. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
На щастя, всі живі, вибито більше ста вікон, вибито більше ста балконних рам, пошкоджена покрівля, працюють всі комунальні служби, працюють волонтери. Для зручності постраждалих було відкрито виїзний ЦНАП, і люди мають змогу поряд одразу оформити заявку в Дію. Також працюють волонтерські організації, які тут же на місці видають допомогу людям у вигляді ковдр, ю ес бі та іншого.
Я на восьмому місяці вагітності, я вже відпочивала. Перший вибух пролунав, я прокинулася, дуже злякалася, поки зрозуміла, що коїться. Вставати побачила велике зарево збоку. Тільки ну, вставати з мислями збиратися, був другий вибух. І тут щепки, все полетіло, не зрозуміло взагалі, з якої сторони, куди дивитися. Вибігла в коридор, відчинила двері, там був дим, е- кричали сусіди, закрила двері, стала, не знала, що робити, куди біжать. Запах гарі, газу. Ну це, це ж жахливо. Не дай Бог таке пережити. І благо, що все обійшлося, всі живі, здорові.
Котичок, я ще не спала. Це було два одинадцять. А потім другий е, взрыв був о два тринадцять.
Ну, побачила шар огня, сразу газом запахло. І м, бачила, як провода е, ну, е, іскрили. Кажеться, дом за, заходив дуже. Так я на третьому етажу, я представляю, як людям на дев'ятому етажі було. У мене дівчинка тут во второму під'їзді на дев'ятому. Так в неї взагалі комнати нема, одна тільки спальня осталася, а там усе повилітало. І вона одна. Як оце восстанавливати і за що? Страшне.
Як шарахнуло, смотрю, е, полетіла на мене якраз диван возле дверей, полетіло все стекло на мене двері. І я кинулася, дивлюся, огонь горить, а там внизу. Я бросилась до дверей, відкрити не можу, вони заклинили двері, виривали этим ломом, відкрили. О, страшно було, що, що таке? І тут ще три місяці мужик от этой війни.
Харків був знов під обстрілами, були влучання у Шевченківському районі, де були пошкоджені приватні будинки, і потім було влучання в Салтівському району міста Харкова, де постраждали і багатоповерхові будинки, і готель, і приватні будинки. І вже вночі теж Харків опинився під обстрілами. Попередньо це був КАБ, який влучив в багатоповерховку, яка знаходиться в Холодногірському районі міста Харкова. Було влучання між вісьмим та дев'ятим поверхом. І на диво, на щастя, не було загиблих, але постраждало, взагалі постраждало тринадцять людей. Хочу сказати, що дійсно руйнація в багатоповерхівці дуже серйозна. Практично зруйновано п'ять квартир.
Зараз працюють наші комунальні установи, працівники Де Ес Ен Ес, розбираємо завал там, де було влучання. Крім цього, хочу сказати, що працюємо для того, щоб відновити всі комунальні послуги в цей будинок, бо дуже багато людей, які живуть у цьому будинку, і для нас дуже важливо, щоб до кінця дня всі комунальні послуги були відновлені, ну, за виключенням тих квартир, які зруйновані.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.